4 серпня голова облдержадміністрації Валерій Головко та голова ДСНС України Микола Чечоткін підписали меморандум про співпрацю. В рамках децентралізації на Полтавщині стартує і пілотний проект з будівництва сучасних пожежних частин на територіях Шишацької та Білоцерківської об'єднаних громад.
Це важливо в форматі не тільки як форма передачі повноважень на міста, а й інший рівень підходів до цивільного захисту, пожежної безпеки і взагалі безпеки населення Полтавської області і всієї України.
Про головне спрямування та функціональні особливості пілотних проєктів більш детально пояснює головний рятувальник України Микола Чечоткін.
Забезпечення роботи, ефективної роботи системи цивільного захисту, яка, перш за все, буде спрямована на <clears throat> організацію оповіщення населення на випадок загрози або виникнення надзвичайних ситуацій техногенного і природного характеру. Це спрямування. Це перший пілотний проєкт в Україні, який ми тут розпочинаємо.
Бути першопрохідцями завдання не з легких, вважають обидва селищні голови, на долю чиїх територій випала така місія. Однак, зазначають, реформам тільки раді, а безпека людей – це взагалі найважливіше, що може бути.
Я змушений з прикрістю констатувати, що той факт, що є такі випадки, коли ми, виїжджаючи на надзвичайні події, тільки констатуємо факт пожежі, а ніяких дій не встигаємо зробити. То сьогоднішня подія особисто для мене надзвичайно важлива. Я думаю, що це принесе результат.
Коли ми починали процес об'єднання, це було одне із пріоритетних завдань, яке стояло на сходках, яке потім вилилося в певні рішення, які були закріплені у планах соціально-економічного розвитку, стратегії розвитку даних територій.
Нагадаємо, Полтавщина з реалізації реформ децентралізації входить до п'ятірки кращих областей України.